Торгували людською бідою.
Покарання до п'яти років позбавлення волі.
Нацполіція викрила шахраїв, які продавали буцімто магічні амулети. Виявити новоутворення на ранніх стадіях.
І ніякого дискомфорту жінки не доставляє.
У Миколаєві облаштували центр діагностики захворювань молочної залози. Сьогодні середа, двадцять друге жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». І далі до обговорення головних тем. Дев'ять разів протягом учорашнього дня ворог атакував еф пі ві-дронами Очаківську, Галицинівську та Куцурубську громади. Унаслідок ворожих ударів пошкоджено два приватні будинки в Очакові та ще один у селі Лупареве. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Минулої ночі російські терористи знову масовано атакували Одеську область ударними безпілотниками. Унаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури у місті Ізмаїл. На щастя, загиблих та постраждалих немає, однак повідомлялося про значні пошкодження та необхідність тривалого ремонту. На ранок одеські енергетики підключили об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки до резервних ліній там, де це було технічно можливо. Вже зночі в Ізмаїлі працювали двадцять три стаціонарні пункти незламності для населення. Учорашнім вечором російські терористичні війська скинули авіабомбу на житлові квартали корабельного району сусіднього Херсона. А вже сьогодні близько п'ятої ранку російська артилерія знову піддала його обстрілу. Унаслідок ударів пошкоджено будинки та господарські споруди. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, через ранковий обстріл постраждало літнє подружжя. Вони дістали вибухові травми та контузії. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Генератори, свічки, павербанки та інші необхідні речі. З початком холодів у Миколаєві містяни готуються до можливих екстрених відключень світла та опалення через масовані удари росіян по вітчизняній цивільній інфраструктурі. Наша знімальна група дізнавалася, на що налаштовуються миколаївці напередодні зими. Далі про це Яна Циня.
З середини жовтня миколаївці вже відчули справжні перші похолодання. З наближенням зими та в умовах війни люди готуються до можливих перебоїв з світлом та теплом. Давайте дізнаємося разом, як містяни зустрічають холодну пору. Розкажіть, як пройшов ваш опалювальний сезон минулого року?
Знаєте, на початку були проблеми з опаленням, його не було, на жаль, але управляюча компанія справилась, продула всі труби, тому, в принципі, загалом нормально.
Все було добре, бо в нас не централізоване опалення, а котел.
Е, Тому, коли стало холодно, ми просто включали котел.
Ну, у мене частне опалення, тому я не можу давати оцінку, але люди дуже бідують, тому що було або жарко, коли вже було на вулиці тепло, не відмовлялися, або було холодно.
М, Дуже добре, було тепленько. Я живу в приватному будинку, тому ну, ми самі опалюємо наш будинок.
Як ви готуєтеся до опалювального сезону цього року, зважаючи на можливі аварійні відключення?
Е, Насправді сподіваємося, що все буде добре, е, бо це дуже важко бути без опалення, коли вже холодає. Е, Ніяк не готуємось, тільки сподіваємося, що все буде добре.
Враховуючи, що в мене частне опалення, я готуюся, як обично, буде світло, буде в мене опалення, не буде світла, не буде газу, не буде в мене опалення.
Покупаем теплые домашние костюмы и теплые вяжем носки.
Які поради ви можете дати миколаївцям, які готуються до опалювального сезону, зважаючи на можливі аварійні відключення?
Загалом бажано встановлювати енергозберігаючі лампи, енергозберігаючі прилади, менше використовувати прилади в пікові години та замінювати вікна, наприклад, на металопластикові, більш екологічні, більш енергоутримуючі.
Я думаю, що більш е, т- потрібно покупати кон- конвектора, е, дуйчики різні, тобто кондиціонери можна покупати.
Готуватися, перше за все, щоб були дрова, щоб був уголь, утепляли все, теплу одежу собі купляли і готувалися, дай Бог, пережити, щоб не було збоїв із електроенергією та газом.
Можна, до речі, купити грілки, продаються навіть в Аврорі, е, яку можна, е, там така спеціальна пластина, ти її ламаєш, е, і воно гріє е, довго руки, і вони многоразові, не одноразові. Можна декілька разів використовувати її.
Є варіант купити вогнетривку цеглину, нагрівати її перед відключенням електроенергії на газовій плиті або на електричній, і потім від неї отримувати тепло, якщо будуть проблеми з опаленням.
Я для себе відкрила, що кондиціонер сушить повітря, а от щоб скоріше нагріти кімнату, то купити такий газовий невеличкий калорифер. Він піднімає температуру швидко, кондиціонер розподіляє її по всьому е, кімнаті, і в хаті стає тепло моментально. Виключаєш, і цілий день стоїть тепло. Ну а по-друге, чай. Чай ніхто не відміняв.
Ставити буржуйки, це ну, такі печки. Е, е, тут. Невелике кількість дров.
Минулого року пройшло успішно. Зараз готуємося павербанки, Е, Раніше то е, ну, всі, все те, що е, гаджети завчасно на підзарядку. Але, як на мене, бо ми централізоване опалення, відповідно, м, а не приватне і не особисте, то е, маючи віру в те, що все буде добре. От усе в нас буде добре. І разом до перемоги з вірою.
Кожен готується до зими та можливих екстрених відключень по-своєму. А як зустрічаєте холодну пору ви? Діліться своїми порадами в коментарях. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Олександр Сєнкевич передав чергову партію дронів захисникам, які б'ють ворога на Херсонському напрямку. Миколаївська громада завжди буде підтримувати українських воїнів, підкреслив міський голова. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію допомоги нашим хлопцям, які працюють на південному напрямку. Впевнені, що ці дрони знайдуть свою ціль і росіяни пожалкують, що прийшли на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава! Да, дякую вам велике за постійну допомогу. Ми будемо робити, прикладати максимум зусиль, щоб дійсно ці дрони знайшли нашого спільного ворога по кожному, як цьому окупанту цей дрон залетів.
Миколаївські надзвичайники тричі підіймалися по тривозі минулої ночі та напередодні двадцять першого жовтня. Одна з пожеж, які вони ліквідували, виникла через влучання ворожого еф пі ві-дрону у житловий будинок у селі Лупареве Галицинівської громади. Також повідомляється про загоряння житлового будинку у селі Дорошівка Вознесенського району. Там причина займання наразі встановлюється. І крім цього, горіло сміття в будівлі, яка не експлуатується. Загалом від Де Ес Ен Ес було задіяно шістнадцять співробітників і чотири спецавтомобілі. На морському узбережжі Одещини знову виявили плями мазуту. Про це повідомляють працівники Національного природного парку Тузлівські лимани. Шлейф нафтопродуктів утворився на піщаному пересипу більш ніж за шістсот кілометрів від місця аварії російських танкерів, що затонули ще у грудні минулого року в Керченській протоці. З них досі витікає мазут. Російська влада не провела герметизацію уламків, а осінні шторми посилили витоки. Основна маса забруднення осіла в донних відкладах, які течії можуть переносити на значні відстані. Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. чотирнадцятилітній підліток отруївся грибами на Миколаївщині. двадцять першого жовтня його було госпіталізовано до медзакладу з відповідним діагнозом.
Наразі стан здоров'я хлопця покращився. Як з'ясувалося, гриби він назбирав неподалік дому та сам приготував. Наразі рятувальники закликають миколаївців утриматися від збору грибів у лісосмугах поблизу доріг, промислових зон, звалищ і не споживати невідомі гриби та навчати дітей не брати до рук незнайомі гриби навіть під час гри чи на прогулянці. У Миколаєві в пологовому будинку номер три запрацював Центр діагностики захворювань молочної залози. Тут за кошти міського бюджету зробили ремонт та встановили сучасний мамограф. Нове обладнання дозволяє виявити новоутворення на ранніх стадіях, що значно підвищує шанси на одужання. Детальніше про це дізнавалися наші кореспонденти, тож усі подробиці за мить.
Рак молочної залози залишається найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у всьому світі. Але саме його найчастіше вдається виявити на ранніх етапах, якщо регулярно проходити профілактичні обстеження. З цією метою у Миколаєві в пологовому будинку номер три запрацював Центр діагностики захворювань молочної залози. Тут за кошти місцевого бюджету зробили ремонт та встановили сучасний мамограф.
Сьогодні ми завітали до нашого третього пологового будинку міського для того, щоб перевірити нове обладнання і ремонт, який зроблено за міські кошти. Треба сказати, що це приміщення є сучасним, обладнання є сучасним. Це вже друге відділення. Одне було у нас в Корабельному районі на базі п'ятої лікарні, зараз тут на базі третього пологового будинку. Ми запрошуємо всіх жінок для того, щоб вони перевіряли себе.
Мамографія – це рентгенологічне дослідження молочних залоз, яке допомагає виявити патології на ранніх етапах, коли лікування є найефективнішим.
На даний час ми вже за короткий період зробили сто дев'яносто три дослідження. Виявили вже у нас сто сімдесят патологій за цей маленький період. Проведено шість операцій по видаленню доброякісних утворень молочної залози. На зараз працює у нас мультидисциплінарна команда, в якій є лікар-хірург-мамолог, лікар-рентгенолог і лаборант та команда лікарів-гінекологів, які працюють всі на діагностику, на утворення робочого процесу для виявлення якихось проблем молочної залози.
Мамографію рекомендовано робити раз на два роки жінкам старше сорока років, а жінки молодшого віку мають проходити раз на рік У З Д-діагностику молочних залоз.
В нашій країні прийнята стратегія розвитку охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року, яка передбачає в основному напрямок – це профілактика захворювань. І сьогодні ми все робимо для того і оснащуємо наші заклади охорони здоров'я, підпорядковані Миколаївській міській раді, тим обладнанням, яке дійсно буде максимально направлено на виявлення захворювань на ранніх стадіях І це профілактичний напрямок в тому числі.
Результати свого обстеження прийшла забирати Наталя Олексіївна. Жінка розповідає, раніше для того, щоб пройти мамографію, їй доводилося їздити через усе місто у корабельний район, а тепер ця послуга стала набагато ближчою.
Мой лікар дал направление мне на УЗИ, которое я делаю через несколько лет.
Мій лікар дав мені направлення на У З Д, яке раніше робила раз на декілька років. Відколи почалась війна, я ще не відвідувала, а це вирішила прийти.
Во время войны я так еще не посещала, а это согласилась прийти.
Мені сказали, що у нас тут поруч з'явилася ця мамографія. І от я прийшла.
И мне сказали, что у нас рядом есть эта маммография.
Я дуже задоволена, лікарка приємна така. І підтримала, і розповіла усе.
Вы сделали, город наш позаботился о наших женщинах.
Дякую велике, що місто потурбувалося про наших жінок і нікуди не треба їздити.
И не надо никуда ездить.
У медзакладі розповідають, новий мамограф дозволяє за одну зміну обстежити більше десяти пацієнток, а сама діагностика не має протипоказань.
Наразі у нас дуже сучасний італійський апарат, дуже простий в роботі, не зашкоджує ніяким чином е, жінки під час обстеження. Обстеження е, ну, трошки болісне за счет компресії. У нас робиться компресія, прижимає, вижимається е, молочна е, залоза, ну, але то е, недовго, то дуже недовго і ніякого дискомфорту жінки не доставляє.
Наразі спеціалісти готують документи для пакету медичної гарантії на дві тисячі двадцять шостий рік, тому поки що послуга платна. Записатися на неї можуть усі охочі у реєстратурі пологового будинку номер три. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Діяли від імені екстрасенсів та продавали буцімто магічні артефакти. Нацполіція затримала групу шахраїв, які, скориставшись людською бідою, заробляли на хворих, переселенцях, а також військовослужбовцях, яким пропонували захисні амулети. Аферисти залякували чорними мітками, які начебто є на потерпілих, і пропонували товари містичного характеру, що мали виправити ситуацію. Далі пряма мова.
Оперативники карного розшуку Нацполіції та слідчі слідчого управління поліції Київської області вже задокументували вісімнадцять епізодів злочинної діяльності викритої групи. По іншим триває робота. За процесуального керівництва Київської обласної прокуратури та силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» і поліції особливого призначення проведено одночасно двадцять три санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів на території шести областей України. Вилучено грошові кошти, мобільні телефони, чорнові записи, а також магічний крам, який реалізовували зловмисники. Слідчі поліції вже повідомили про підозру п'яти фігурантам за шахрайство в умовах воєнного стану. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі.
Екологи зафіксували перевищення рівня забруднюючих речовин у морській воді на узбережжі Одеси. Його називають наслідком сильної зливи, яка сталася тридцятого вересня та мала фатальні наслідки. Працівники Державної екоінспекції відбирали проби в місцях, де повінь виносила найбільшу кількість стоків. Перевищення норм забруднення виявили на пляжі «Золотий берег», у провулку Маячному та в районі Аркадії. Певні відхилення спостерігалися також у Пересипському районі.
Екологи продовжують дослідження, щоб визначити, наскільки критично змінився стан морської води після повені. І про погоду цього четверга, двадцять третього жовтня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та досить теплий осінній день. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від п'яти до сімнадцяти градусів. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят два відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.